Багато разів і різними способами говорив Господь Бог до людства. А в тих останніх днях промовив до нас через свого Сина, через якого віки створив. Бог, який був недоступний, Бог, який був всемогутній, Бог, який людиною розумівся як хтось незвичайно далекий, стався такий близький, стався доступний, стався маленький, крихітний, стався дитиною. Багато чого ми, люди, не можемо сприйняти, маючи прирізні внутрішні упередження, стереотипи, рани. Але, погодьтеся, всі ми можемо сприйняти з радістю, з надією, з усмішкою, з ентузіазмом маленьку дитину. І Бог знав про те, що кожна людина є здатна сприйняти іншу людину у вигляді немовляти. І тому промовив до нас саме як дитина, народившись на периферіях імперії, на периферіях міста, зайнявши немовби остатнє місце.
Щоби, власне, дати зрозуміти, що Він є близький тим, які чують себе найбільш віддаленими від Нього, найбільш покинутими, найбільш зневаженими. І ми, входячи в радість Різдва Христового, власне, в тому всьому, що в нашому серці є таке болюче, прикре, принижене, забуте, понівечене, сприймімо дитятко Ісус як найпрекрасніший лік на рани нашого серця, на рани, завдані останніми часами війною. Нехай оцей князь миру, який прийшов у світ, щоби принести мир, такий мир, якого світ не може запевнити, нехай буде в наших серцях миротворцем, нехай внесе там багато світла, нехай внесе там багато миру, багато радості, багато надії, нехай влиє туди багато світла, щоб ми всі Його благодаттю, Його чоловіколюбієм, Його такою неймовірною і невимовною прихильністю до людського роду були переображені. Хай слава Богу буде в висоті, а мир людям на землі. Христос рождається!
Славімо Його!